Зараз в соціальних мережах відбувається просто якась пандемія непідтвердженої інформації про те, що Бахмут впаде. З'являються якісь відео, де начебто українські військові відступають з міста. Це все елементи російської пропаганди. З усією відповідальністю, як людина, яка причетна до оборони українського незламного міста, можу сказати, ніхто Бахмут не віддасть. Місто є кому обороняти. У нас є всі сили і засоби, а головне – політична воля. Без перебільшення складно і тяжко кожної хвилини. Але ми не здаємось. Ми будемо тримати наше місто. Немає ніяких причин для того, щоб сили оборони відступили і здали українську фортецю. Шановні наші українці, без паніки, не вірте російським фейкам. Перемога буде за нами, але треба трішечки потерпіти. Слава Україні!